Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, середа. Ми продовжуємо тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. І сьогодні наш день називається «Малятко, здоров'ятко». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Наша зустріч буде дуже-дуже цікавою. І буде вона сповнена несподіванок. Сьогодні зі мною трапилась така пригода незвичайна. Коли я прийшла до дитячого садочка, то побачила, що я побачила? Вам цікаво? Зараз ми з вами разом і про це дізнаємось. Тож увага на екран. Угу. Так, дітки, я побачила велику скриню, яка стояла біля моєї групи. Я вирішила відкрити її разом з вами. Згодні? Так, ну тоді давайте її відкриємо. Ой, що це таке? Це, ну да, це квітка, але вона якась, дітки, незвичайна. Вам не здається? Квіти завжди яскраві. Ну, а це якась вона така бідна, сі-, сіра. Що з нею трапилось? Давайте заглянемо в скриню, може, там ще щось є. Так, це лист від нашого старого знайомого лікаря Айболитя. Що ж він пише? Добрий день, любі малята! Звертається до вас лікар Айболить. В країні Мультляндії сталося лихо. Злий чаклун зачаклував всіх казкових героїв. Мені спроба допомогти, мої спроби допомогти їм марні. Їм допоможе лише квітка здоров'я. Злий чаклун перетворив її яскраві пелюстки на сірі. А, так ось, дітки, чому? Розчаклувати цю квітку зможете тільки ви. І лише тоді, коли на квітці здоров'я з'являться кольорові пелюстки, всі чари злого чаклуна зникнуть.
В Мультляндії знову запанує радість, щастя і здоров'я. Сподіваюсь на вашу допомогу, ваш друг, лікар Айболить. Ну що, дітки, допоможемо нашим казковим героям? Так, звичайно, допоможемо. Я хочу подивитися, що ж там є. О, конвертик. Мабуть, лікар Айболить приготував для вас якісь цікаві загадки, правильно, щоб вам легше було пригадувати те, що ви вже знаєте. Ну що ж, перша загадка. Два брати, обидва кіндрати, через гірку живуть, один одного не бачать. Подумайте. Два брати, два кіндрати, через гірку живуть, один одного не бачать. Правильно, дітки, це очі. Брати кіндрати, вони, мабуть, однакові, так? Через гірку живуть, а гірка – це ваш носик. Молодці, дітки, правильно. Зараз ми з вами пограємо в гру «Збережемо зір, збережемо очі». Роздивіться, будь ласка, ці малюнки. Давайте ми трошки про них поговоримо. Дівчинка робить зарядку, хлопчик вмивається, хлопчик читає книжку за столом, сидить рівненько, лампа йому допомагає. Наступний хлопчик їсть овочі і фрукти, тобто вживає вітаміни. Хлопчик робить гімнастику для очей. Наступний хлопчик малює за столом. Сонечко одягло окуляри, щоб не травмувати очки. Хлопчик прийшов до лікаря на перевірку, дівчинка вмиває очки, і хлопчик дивиться телевізор, але на відстані. Так, як ви вважаєте, дітки, якщо дотримуватися цих правил, виконувати всі правила, які очки у вас будуть? Правильно, ваші очки будуть завжди здоровими. Так, молодці. Наступний малюночок роздивляємось.
Хлопчик сидить за комп'ютером весь день, вже ось ручка в нього звісилась. Хлопчик читає лежачи, дівчинка дуже низько схилилась над книжкою, хлопець чіпає очі брудними руками, дивиться телевізор, лежачи на підлозі, окуляри сонечко зняло, хлопчик вліп в телевізор, наступний теж чіпає оченята брудними руками, дівчинка читає в темряві, а цей хлопчик, мабуть, не знає, що цими предметами він може травмувати свої оченята. Подумайте, дітки, і скажіть мені, якщо таке відбувається, то які очки у вас будуть? Звичайно, ваші очі будуть хворі, і лікар вам, скоріш за все, пропише окуляри. Цього робити не можна. Свій зір, дітки, треба берегти. Ой, подивіться, дітки, наша квітка почала змінювати колір. Це говорить про те, що правильно ви розказали сьогодні мені, відгадали загадку, тобто відповідь ваша була правильною, і квітка починає змінювати колір. Ну що ж, роздивляємося наступний конвертик і слухаємо наступну загадку. Між двох вогників один горбочок. Ось така загадка. Між двох огників один горбочок. Я вам трошки підкажу. <laughs> Так, правильно, дітки, ця загадка про ніс. Ніс допомагає нам. Що ми можемо робити носом? Їсти? <laughs> Так, ніс допомагає нам нюхати. Подивіться, будь ласка, дітки, на ці малюнки і скажіть мені, що ми не можемо нюхати? Ну, або можемо, но не будемо. <laughs> Звичайно, барабан, дзвоник, Ми можемо носиком відчувати запах компота або чайчика, так? Запах смачненького борщика, який готує бабуся. Запах матусиних парфумів ми можемо відчувати. А ще ми можемо відчувати дим від машин, дим від багаття. А можемо відчувати, як пахне земля після дощу. Ми можемо теж відчувати. А ще, дітки, я хочу вам трошки розказати про наш носик. Давайте з вами зробимо маленький дослід. Приготуйте долоньку і носиком подмухайте на її. Подмухайте. Що ви відчуваєте? Так, тепло. А чому тепло? Правильно, тому що в носику повітря зігрівається. Воно очищується і вже тепленьке проходить до наших легенів. Тому взимку матуся вам завжди каже, дихаємо носиком, щоб ви не захворіли. Молодці, дітки! Дивіться, квітка змінюється наша. Це дуже добре. Переходимо до наступного конвертику. Слухайте загадку. Червоні двері в печері моїй, білі звірі сидять у дверей, і м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю білим звірям віддаю. Ось така загадка. Що ж це червоне, біле? Подумайте. Так, правильно, дітки, це ротик і зуби. Скажіть мені, будь ласка, для чого нам служить рот? Правильно, для того, щоб дихати, розмовляти, їсти, звичайно. Що знаходиться у роті? Зуби і язик. Правильно, дітки. Я думаю, якщо ви будете доглядати за своїми зубками, їсти корисні овочі і фрукти, то зубки у вас будуть білими, міцними і здоровими. А тепер давайте розглянемо малюночки. Наш ротик допомагає нам відчувати смак. Роздивіться, будь ласка, ці малюнки і скажіть мені, що ми не можемо відчути на смак?
Правильно, квіти. Ми ж з вами не конячки, не, не кізочки, так, щоб їсти травичку. І парфуми, звичайно, парфуми ми можемо тільки понюхати, також як і квіти. А на смак ми можемо відчути цибульку, перчик, сіль, відчути смак компоту або сіку, так? Якщо він солоденький, ви відчуєте. Якщо він кисленький, ви теж відчуєте. Ну, гострий перець – це звичайна річ, яка може ждати вас на кухні, але їсти його я вам не раджу. Так, ну квітка змінюється, дітки. Невже ж вона стане такою яскравою? Давайте спробуємо далі відгадувати загадки. Наступний конверт. Що ж у нас тут є? Ага, ми є два брати по боках голови. Якби нас не було, людина б не чула. Так, це загадка про вушка. Скажіть мені, дітки, для чого нам потрібні вуха? Правильно, щоб чути. Ось давайте зробимо такий дослід. Закриємо вушка. Ви щось чули? Я нічого не чула. Якщо вушка відкрили, я, наприклад, чую, як пташки за вікном співають, так? Як собачки гавкають, все, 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 все чую. Скажіть мені, будь ласка, е, як треба піклуватися про вушка, ви знаєте? Так, звичайно, не можна слухати голосну музику, перебувати в шумі, не можна гуляти на вулиці в холодну погоду без шапки. Вушки можуть простинути і ви захворієте. І, звичайно, не можна, щоб у вуха потрапляли гострі якісь там інородні предмети. Це дуже-дуже небезпечно. Тепер давайте розглянемо, дітки, цей малюночок. Вушка нам допомагають слухати. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що ми можемо слухати? Так, звичайно, як дзвенить телефон. Можемо послухати. Як співають пташки, Ну, весною ми можемо почути, як тане сніг, так, і дзюрчать маленькі струмочки. Так, це теж ми можемо почути. Молодці, діти. Правильно ми відповіли з вами. І, звичайно, квітка наша, подивіться, вона вже рожева стає, різними кольорами вона переливається. Мабуть, скоро вона стане як раніше, і ми зможемо допомогти казковим героям. Так, ще один конвертик. Яка ж тут загадка? Що тверде, а що м'якеньке? Що шорстке, а що гладеньке? Що нас коле, що щипає, а що холодом проймає? Що пече, що ніжно гріє? Наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, дізнаємось ми на дотик. Звичайно, дітки, ця загадка про наші ручки, про дотики. Вони нам допомагають узнати, холодне чи тепленьке, колюче чи м'якеньке. Роздивіться, будь ласка, малюночок, картинки і скажіть мені, що ми не можемо, чого ми не можемо доторкнутися. Ось так. <laughs> Звичайно, це пташка, яка літає високо, і ми її спіймати не можемо, і не треба її ловити. Але ми можемо відчути, який котик м'якенький, який кактус колючий, який льод холодний. Ми можемо відчути при вітанні тепло руки свого товариша. Так? Можемо відчути, які тепленькі взимку батареї. Ось так нам ручки допомагають і оберігають нас. Ось правильно ми відгадали, і квітка наша стала вже темнішою, діти. Зараз ми з вами повторимо прислів'я і приказки про здоров'я. Деякі ви вже знаєте. Ми з вами вивчаємо їх часто, і може хтось що згадає. Якщо ні, слухайте уважно. Ой, вибачте. Так. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Здоров'я дорожче золота.
Вітаміни споживай, про здоров'я своє дбай. В здоровому тілі здоровий дух. Ну, цю приказку ви знаєте, так? Так, ми її дуже часто використовуємо. І квіточка наша знову змінила свій колір. Але, дітки, я пропоную зробити ось що. Всі завдання ми з вами виконали. Їх було аж шість. Залишилося одне. Я пропоную вам, щоб наша квітка завжди була яскравою, красивою і корисною, зробити самі квітку здоров'я. Згодні? Давайте зробимо аплікацію. Як робити таку квіточку здоров'я, зараз я вам розкажу і покажу. Тож готуйте різнобарвний папір, клей олівець і ножиці. Ну і, звичайно, серветочки, щоб витирати ручки. Більше нам нічого не потрібно. Так, готуємось. А я включу, як це треба робити. Так, всі ви знаєте, що квітка має пелюсточки, тому ми можемо їх вирізати різного кольору. Їх повинно бути сім. Хто не може вирізати е, такі пелюсточки, можна використовувати шаблончик, тобто накласти і олівцем обвести. Вам в цьому можуть допомогти ваші батьки. Так, з такого довгого аркушу зеленого ми зробимо стеблинку для нашої квіточки. Подивіться, я її змостила клеєм і закручую. Ось у мене така паличка виходить. Так, ось така паличка вже готова. На неї ми будемо кріпити нашу квіточку. А ще повинно бути два кружечка, це буде серединка. Одну з них я змощую клеєм і буду приклеювати пелюсточки. Ось так. Краще, дітки, для роботи брати папір двосторонній. Чому? Тому що ми на кінці заняття з аплікації нашого, ми е, з вами його ножицями трошки пелюсточки будемо загибати, щоб наша е, квітка була такою об'ємною і красивою з, з, з усіх боків. Пелюсточки ми Ось так ретельно прижимаємо, щоб вони не отпали у нас. Краще брати яскраві кольори, щоб квітка ваша була яскравою. Нічого складного в цій роботі немає. Вам батьки можуть і вирізати ці пелюсточки, а ви самі зможете їх наклеїти. Будете дивитися моє відео і робити свою квітку здоров'я. Подивіться, вона вже потрошку стає готовою. Я ще раз прижимаю. Тепер паличку з одного боку я прищіпую, щоб краще наша квітка приклеїлась, і посередині її приклеюю. Пальчиками прижимаю ось так, так. І друге наш кружочок, наша серединка, ми її теж змощуємо клеєм і клеїмо з іншого боку, ось тут. Подивіться, як гарно виходить. Пальчиками прижимаємо, притискуємо. Тепер ножичками, прижи, при, притримуючи пелюсточки, ми їх закручуємо. Ну, це можуть зробити ваші батьки. Щоб ви не повиривали пелюсточки, ваші батьки потім це зроблять. Подивіться, яка вона виходить гарно. Але при бажанні, дітки, ви ще можете приклеїти листочки до цієї квіточки, так? Можна один, можна два, можна три, як вам забагнеться. Так. Вирізуємо листочок, змощуємо клеєм і клеїмо на ось сюди. Ось така, дітки, квіточка у нас виходить. Я вважаю, ваші роботи вийшли гарними. Квітка здоров'я, я впевнена, що вона допомогла казковим героям. Вони стали здоровими і веселими. І лікар Айболить дуже вами пишається, що стільки загадок він для вас приготував. Всі загадки ви відгадали правильно. Сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. До побачення.